Привіт, привіт. На дворі он взявся до роботи, дощик періщить, сховався в буді. Притащили ми стиралку. Щось не хоче вона працювати. Подзвонив до хлопака, який займається стиральними машинками, каже, що скорше всього, що щотки в двигунчику пішли гайцю. Зараз буду вскривати, подивлюсь. Гарний такий дощик ліпашить. Треба бігти до ключа, тобто до машини по ключа, а почекаю трошки. Заодно якесь вам відео. Якусь байку вам розкажу, точніше, яке там відео. О. Ну, байку. Почав я, як би це сказати, затягнув ті історії про аферистів. Нагадалася мені ще одна історія. Значить, був час, співпрацювали ми з кумом Миколом, тим, що зараз на полігоні. Він робив саморобні тракторці, а я продавав. Ну, і я йому постачав запчастини. Коротше, мої справи були фінанси, запчасті, комплектуючі і так далі. А його справа була і продавання моє, а його реалізація, точніше, <laughs> правильно, по офіційному. Ну і значить, <clears throat> дзвонить до нас такий, <clears throat> є такі, знаєте, умніки такі, знаєте, що все вони знають, все вони вміють. Дзвонить він тут з одного сусіднього села. "Ну що, ви ще продаєте ті тракторі самокльопи?" Я кажу: "Продаємо". І по чому?" Ну, я там назвав якусь ціну, яка тоді була ціна. "Так, — каже, — я тут в інтернеті знайшов японці заводські з фрезою за ту саму ціну". Ну, кажу, раз знайшов, ну то купляй. <clears throat> Я щось тоді, знаєте, там умнічає, хай собі умнічає. Через деякий час зустрічаю з його села мужичка, кажу: "Слухай, там той і той десь там був надибав японського трактора дуже дешевого. Що там, купив він?" Каже: "Да, купив", каже, той, знаєш, ті самі умні, вони завжди себе мусять, самі себе перехитрили, знаєте. Коротше, ну, звичайно, що той чоловічок мені то сам не признався в такому прольоті, бо то ж де ж, він дуже розумний, знаєте. А оце той земляк його розказав. Значить, вони надибали в інтернеті оголошення, що десь в Одесі продаються тракторі, конфіскат, з митниці, тралі-палі.
Дуже дешево. Значить, ото він замовив той трактор, і все було гарно, добре. Вже коли той трактор мали привезти, значить, подзвонили до нього, що слухай, чоловіче, ми тракторі продаємо без завдатків, розрахунок при доставці, все правильно, но доставляють ті тракторі транспортна фірма, і вони хочуть якусь гарантію, що ти потім не, ну, коли там з Одеси до Кременця прийде машина, причому вони набирали тих тракторів аж цілу фуру, цілу фуру тракторів на Західну Україну і якби попутно розвозили по адресах. Але транспортна фірма хоче якусь гарантію, тобто якихось пару тисяч гривень треба кинути, а потім ті гроші відрахують з ціни трактора. Бо якби там в інтернеті в оголошенні говорилося, що доставка входить в ціну трактора. От. Ну і той хитрий кинув ті гроші за ту доставку наперед, йому там морочили голову пару тижнів, то ще не набралося повний тір замовлень, то щось там з транспортом, то ще щось. Ну і в кінці кінців хлопці пропали. Ну, звичайна справа. Я не тішусь, якби то з чужих проблем, але просто розказую, щоб ви собі теж мали на увазі, бо воно так, я так складно, як, ну, так гарно і складно, як воно виходить в аферистів, я не розказую. Вони так файно обходяться з людьми, що хочеться вірити тому всьому, що вони розказують, понімаєте? Вот. А плюс ще халява, як мене один знайомий каже, халява, понімаєте? Народ думає, ох, йолки-палки, за чепуху купив трактора. Вот. Ну, коротше, обманули чоловіка. Через деякий час я його зустрічаю. Не, я над ним не знущався, просто він щось там почав умнічати. Я кажу, ну, ти вже трактора дешевого купив? Ай, каже, ну, але одна радість, що він схитрив тим чином, що значить, він знайшов в селі ще одного такого самого, якби взяли, вони ніби договорилися взяти того трактора на пару, і ті гроші, що ото на завдаток на дорогу, вони скинулися. Тобто він влетів там не на повну суму, а тільки на половину. <laughs> Отака штука получилась. Часто я чув такі фокуси. Вже навіть люди вже навчилися і перестраховувалися. Тобто, як перестраховувалися? От, наприклад, кажуть, що ті тракторі знаходяться в Одесі на якомусь там складі. І навіть точний адрес кажуть. Ну, то ж зараз не проблема. Хтось десь має якихось родичів, якихось знайомих, подзвонили туди в Одесу, а попросили, ну, піди, ну, там подивися на того трактора. Ну, то що, приходить той знайомий, є склад, є прохідна, закритий склад конфіскату митниці, в порту чи там біля порта. І звичайна справа, що туди нікого не пускають. Підходить чоловік, каже, так і так, до охранника, каже, так і так, там щось продається, якісь тракторці. Той каже, може, щось і продається, але вхід на територію того складу заборонений постороннім людям. Покрутився сюди-туди, а продаються тракторі. Каже, я там нічого не знаю, моє діло нікого, охрана, знаєте. От. І воно так ото хитро, причому для нашої сторони, для західної, ті тракторі продаються в Одесі, а для східняків ті тракторі продаються десь біля польської границі, теж конфіскат. І то не тільки з японськими тракторами, то так само було і з МТЗ, що то ніби десь біля білоруської границі конфіскат, і куча всяких таких. Я навіть не знаю, як запобігтися від тих аферистів. Вони вже так настільки хитро продумано працюють, що <laughs> ну, фактично все. От дивіться для прикладу. Наприклад, дзвонить до нас клієнт, хоче купити в нас якийсь мотоцикл чи скутер, так? Вот. І каже, висилайте мені, все, мене влаштовує ціна, все. <laughs> Вот. Ну, то як я вишлю йому мотоцикл, пересилка буде коштувати тисяч 5-8. От, розумієте, кажу йому так, слухай, вибачай, ну, так і просто не можу вислати. Ти або повністю оплачуй, або дай якусь предоплату. І отут такий, от саме цю лазейку надибали аферисти. Більшість людей бояться, і я їх розумію. От. Ну, лікарство яке від такої штуки, від того, що вас взують? Я кажу до людей, ви, кажу, подивіться на мою сторінку. Я зареєстрований дуже давно на цьому сайті, ще як він називався Сландо, потім став OLX. Подивіться, скільки в мене оголошень. Там же ж є рейтинг, пишуть люди, які мали зі мною справу, щось там трошки на то можна звернути увагу. Може, хтось там десь там попитайтеся, хто цікавиться мототехнікою, може, хтось з вашої сторони в мене щось купляв, що я реальна така людина є. Плюс я даю контакти свого YouTube каналу, кажу, дивіться, ото я там в Ютубі підписаний так, як я насправді називаюся. Побачите ті железяки на дворі, то вже якась є реальний доказ, що я таки існую, понімаєте? А коли в інтернеті одне оголошення виложене, зареєстрований на сайті недавно, то вже і продається дуже дешево, то вже треба щось подумати насчет того, що то може бути якась афера. Бувайте здоровенькі, не попадайтеся, дощик перестав. Як почався, так і перестав. Буквально там кілька хвилин пройшов, 10 хвилин. Дощик такий гарненький такий. От. Сухо, чуєте, гримить?
Десь туди. Десь туди там гуркоче. Все, буду я щось трошки працювати. Файненько так. Роботи, як завжди, у нас тьма. Але робота то така штука, як казав, о, сусід, дай Боже. Робота то така штука, робота не вовк, в ліс не втіче. А ще один знайомий в мене казав, <laughs> робота не стоїть, стояла і стояти буде. <laughs> Все. Да. О, сусід на равлики. Тиха охота. Може, то нам поїхати? Пару рублів не помішало, бо зараз питаю хлопців. Може, хтось там. О, але красота. Чуєте? Ага. Є в мене один знайомий. Знаю, що. Та що там знайомий? В селі всі його знають. Музика Андрей. То він мені колись розказував, що він саме більше любить, оце коли ж сильна громовиця, сильна буря, вдягнути плаща і піти і громовицею ходити. По-моєму, що він розказував. Я вже точно не пам'ятаю, бо то було дуже давно, ще за колгоспів. Мені здається, що він. Все, бувайте здоровенькі, йду я до роботи.